Багатьом із вас відома ця скульптура Бруно Каталано. Моя матуся асоціює себе з нею. На перший погляд, скульптура навіює сумні думки. Тому що із початком повномасштабної війни життя моєї мами не тільки поділилося на до та після, а й умістилося в одну валізу, із якою вона рухається вперед і перемагає. Бо ім'я в неї таке – Вікторія. Із самого дитинства в матусі була мрія – стати вчителькою. І вона втілила її в життя. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році мама закінчила Луганський державний педагогічний інститут імені Тараса Шевченка за спеціальністю українська мова і література та зарубіжна література. Тоді й розпочалася її кар'єра. І ось уже протягом тридцяти років вона працює в Лисичанському ліцеї номер сімнадцять. За весь період роботи вона була неодноразово відзначена різноманітними преміями та грамотами. А в дві тисячі двадцять другому році наказом президента України Володимира Зеленського моїй мамі було присвоєно звання «Заслужений вчитель України». Вона постійно бере участь у різних освітянських форумах, виставках, конференціях, панельних дискусіях. Але по життю матуся не кар'єристка, бо на першому місці в неї сім'я. Вона турбується про кожного члена родини, любить, оберігає, допомагає, дає слушні поради, готує смачні сніданки і вечері, організовує дозвілля. До війни в нашої родини була чудова традиція – подорожувати світом. А коли ми з братом були ще дітьми, увесь вільний час мама присвячувала нашій освіті. Але дбала вона не тільки про високий рівень знань. Матуся вчила нас життю. Змалечку ми знали, що доброта, людяність, взаємопідтримка, повага одне до одного, чесність, порядність у взаєминах – це ті риси, які мають бути пріоритетними в нашому житті. І сьогодні мама продовжує вчити нас цьому. Уся наша родина дивується, як мамі вдається бути не тільки розумною вчителькою, прекрасною матусею, чудовою господинею, люблячою дружиною, а й творчою особистістю. Вона вишиває, малює, робить креативні букети, захоплюється сучасною літературою, вирощує квіти. Я пишаюся своєю матусею, бо вона дійсно є прикладом чудової людини. І в День матері бажаю їй творчої наснаги, здоров'я, добробуту, креативних ідей, сил, приємних сюрпризів, побільше життєвих радощів. Я люблю свою маму і зичу їй перемоги та перемог.